Вітаю глядачів мого каналу, всім доброго ранку. 10:03, так, я запізнилася, всі ми чули ці гучні вибухи. Ну, що можу сказати, це був масований, на жаль, удар, як по Дніпропетровщині, наші люди, наші ППО. Ну, ви бачили пажики, ось вони так і спрацювали, так вийшло. Я не відповідаю за ППО. Але ці удари були, слава Богу, не такі страшні, повибивало шибки, постраждалих, я думаю, що немає. Тому там декілька попало іменно десь Шевченківський район і, ну, як завжди, мабуть, вони полюбляють ту сторону, Дмитровський, може там, не знаю. Але по Комунарському району там воно, не знаю, чи попало, чи ні, я бачила зарево двічі, десь дуже далеко. Я живу в центрі міста біля Запоріжжя другого, тому мені видно так ту сторону. Ну, бачите, ви всі бачили розклади, там були удари. Була наша відповідь, але не дуже потужна, бо пажики то не дуже потужно. Відповісти на кучні удари – це тяжко. Кучні удари не показували карти. Був один туз, але він був, бачите, такий. Ну, що було, то було. Там пишуть мені, що я там... Люди, це мій особистий розклад, я можу його взагалі не викладати. Але ви бачили, то, що було, то, що викладалося, ви можете все передивитися. Пугать вам казати, що буде 15 ударів, але вони всі попадуть не знамо куди і не знамо зачем. Ви хочете цього, щоб не спати взагалі? Ну, я не знаю, на що вам треба. Ракетні удари так показувало. То, що пажик сработає по двом колодам, то несовершенство, то, мабуть, показувало іменно, ну, я ж не бачу, що то буде масований удар чи не масований удар. Але ви бачили, то воно співпало по двом колодам. Пажик, відповідь була, то зрозуміло, що щось воно не то. Це не король і не королева мечові. Так що так. Але вони так жахають, так вони пугають, запугування, маніпуляції, все це було. По Ленорманам пльотки було. На жаль, відео «Карта дня на Ленорманах», дуже, дуже жалко, я його не знаю яким чином. Картинка була іменно з того розкладу.
Але як вийшло так, що загрузилось другий раз відео по знаку зодіаку, а те я удалила, ну так воно трапилось. Це, ну, не спеціально, там був шикарний розклад. Там був дуже гарний розклад, і він був такий, ну, зробимо ще сьогодні. У нас ще кусок дня сьогодні буде, і ввечері, і ніч. Я вам скажу, не тільки 24-го будуть такі удари, вони взяли це вже за норму. Почалося це з Дніпропетровщини. Вони будуть давати такі удари іменно для того, щоб ППО не змогло їх збивати. Тобто летять ті ракети кучкою, і ППО не може спрацювати на всі разом, розумієте? Тобто ось так, така ситуація. Вони змінили трошки тактику. Це тактика запугування. Вона спрацьовує, ми всі жахаємось, боїмося, але це буде. Я тоді ще вам давно казала, що буде це і до кінця серпня буде, бо вони безсильні. І нарешті я хочу сказати, що було буквально позавчора вони там щось хотіли йти на Запоріжжя, але їх відкинули, відкинули навіть далі, то вони отримали по морді і вирішили вдарити після Дніпра по Запоріжжю. Такий масований удар іменно зробився по Запоріжжю, ну, звісно, по Харківщині, і я не пам'ятаю, ще якесь місто там було. Іменно цієї ночі. То, ну, що сказати. Ну, хай буде, я винувата, але там все по розкладу видно, що удари є, сработають пажики. По Ленорманам там взагалі впало три карти, що так, будуть удари. І... Дивіться уважно, я не просто так вам показую карти, дивіться уважно, але я не хочу пугати людей просто так. Я оптимістка, я не хочу пугати вас, розумієте? Ну, повилітали шибки, ну і що тепер? Вони могли повилітати і в центрі міста, але ж в центрі міста не повилітали, правда? У нас є такі точки, з яких вони от іменно туди достають. От достають до Дніпровського, до Дмитрівського району, Шевченківського. От достають вони до той розвілки, достають вони десь по Балабіно, по Кушугуму. От достають вони туди. Що тепер робити? Так що так, хай я буду винувата, добре. Я до того завжди готова. Дивимося, хоч і запізно, але дивимося традиційно карту дня для усіх знаків зодіаку. Це мій дуже улюблений розклад. Я на ньому відпочиваю просто, і він мені подобається. І, до речі, він спрацьовує. Так, на людях, які ну, вже не молоді, воно трошки менше спрацьовує, але по енергетиці в них менше сил. Але все одно треба учитувати возраст і по своєму возрасту все ж відчувати якісь такі подвіжки, емоції кожен день. Він різний. Кожен день він різний. Сьогодні менше енергії, завтра більше енергії. Почнемо зі стихії води. Я не пам'ятаю, я показала? Я час показала. Ну і зі святом всіх, але ми свята не відмічаємо, то поки війна, ще й така ночка була, ну, що зробиш? Починаємо зі стихії води. Будь ласка, карти покажіть нам сьогодні на 24 серпня карту для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі скорпіонів. Скорпіони сьогодні дуже таємничі, дуже не хочуть вообще якогось, ну не то, що спілкування, ні, не спілкування. Вони не хочуть роздавати свої, знаєте, знання свої. Вони не хочуть. До речі, це їм в мінуси піде, бо карта негативна. Ну, дивіться, треба перевернутися, скорпіончики. Риби. Теж в негативному плані, теж немає енергії і немає бажань. Рибки. Ну що, жити треба, всі живі, всі здорові. Раки. Раки. Раки по почуттям щось у них дуже сьогодні страшно. Страшно. Ну і будуть вредничать. Будуть вредничать, чи, може, будуть і пиячить. Водні знаки склонні до цього. Вогняні знаки овни. Овни сьогодні по почуттям занижені, мінус собі вам це буде. Це буде така пожертва. Якась пожертва буде ваша по почуттям. Ну і на що воно вам то надо? Треба шукати гарні почуття все одно. Перевертайтеся і робіться нормальними. Я вірю у вовні, вони вогняні знаки, вони не можуть без почуттів, вони не можуть без тої енергії, то думаю, що повернетесь, бо буде оця ваша жертва велика, вона вам не потрібна. Леви. Леви сьогодні аналізують ситуацію, контроль. Ну і така стисла сьогодні ситуація. Відпочинок. Відпочинок, аналіз, контроль. Дуже гарно. Стрільці. Стрільці сьогодні вирішили, не хочуть вони сьогодні працювати, немає в них того бажання. Вони, ну, якось не бачать результатів тої роботи. На жаль. На жаль.
Воздух. Терези. У Терезів сьогодні все шикарно, біла полоса. Це в усіх сенсах. Це всі чотири стихії будуть працювати на вас. Все буде гарно. Все буде гарно, починаючи з почуттів, закінчуючи матеріальними, фізичними, фінансовими сферами. Все буде добре. Водолії. Водолії сьогодні, ну, якось хочуть уйти від тої ситуації, хочуть просто це така, знаєте, інформаційна втеча. Інформаційна, ну, це карта допомоги, да, врятування. Рятування, ну, от хоче людина врятуватися від тої інформації, хоче вона якось уйти в безпечне місце і по емоціям, по інформації. Ну і також, якщо людина знаходиться десь в таких, на територіях, де йдуться військові дії, то зрозуміло. Ну і ще хоче людина та, що ось, ви будете ще допомагати тій людині уйти від того. Ви будете допомагати. І вам та допомога, і ви будете допомагати. Близнюки. Близнюки сьогодні мають фінансовий достаток. Вони сьогодні власні над матеріальним, над фізичним, над фінансовим. Так що ось ви такі сьогодні, близнюки. Покупки різного плану сьогодні підходять крупні. Так що, ну, повний вперед близнюкам. Стихія землі. Тільці. По почуттям хотять получать стабільну, стабільну, хотять получать почуття, гарні почуття. Ну, хотять получать, але для цього не особисто щось роблять. Треба щось робити для цього. Тільці. Робіть щось. Діви. Діви сьогодні в настрої. Не зважаючи ні на що, у них є компанія, їхня, близька, сім'я, друзі. Ну, це я так накидаю. Почуття будуть гарні. Так що сьогодні діви гуляють. Ну, як гуляють? В певній мірі. <laughs> Козироги. Козироги сьогодні такі злі.
Я б навіть сказала, жорстокі, такі тирани, жорстка дисципліна, мають інформацію вони. Козороги, які, ну, знаєте, ось вони сьогодні мають таку іпостась серйозної людини, яка має серйозну інформацію, яка має силу, яка має владу. Ось так сьогодні почуваються козороги на роботі, вдома, в суспільстві. Вони так себе відчувають. Ну, непогана карта, але просто, що вона вам не дуже підходить. Це не ваша стихія. Не ваша стихія, ви земля. Оце б вам підійшло гарно. Це не ваша стихія. Вам тяжко буде тягнути. Сьогодні цей деньок для вас буде тяжкуватий. Ось так. Такі у нас сьогодні карти дня для кожного знаку зодіаку. Почуємось, па-па.